Люди як музичні інструменти. Їх звучання залежить від того, хто до них доторкається, писав давньоримський поет Вергілій. Тож, якщо ви хочете, щоб ваше життя було таким же унікальним, як звучання інструментів у руках справжніх метрів, віддавайтеся лише найкращому, бо гідне життя без якості неможливе. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя». Сьогодні ви побачите. Молочні ласощі без молока. Чи все згущене молоко виготовляють із молока та як обрати якісні солодощі?
Молочний жир починають замінювати рослинними жирами, пальмовою, кокосовою олією, якимись маргаринами і так далі.
Хочете швидко повернути гроші, витрачені на покупку дивану? Поставте його у правильному місці.
Ну вот я поставила. Теперь жду денег.
Якби не надумав Наполеон завоювати весь світ, то невідомо, чи з'явилось би колись згущене молоко. Щоб забезпечити французьку армію продуктами тривалого зберігання, кондитер на прізвище Апер запропонував консервувати молоко, виваривши його на дві третини. Потім до нього почали додавати цукор. Так виникла звична нам згущенка. Нині, щоб здешевити виробництво, її почали виготовляти із рослинних жирів. Що треба знати, аби купити справжнє згущене молоко, дивіться у рубриці «Найкраще до столу».
Солоденьке, жовтеньке, тягуче молоко смакує як із чаєм, так і з пирогами, млинцями і просто з батоном. Тож не дивно, що згущенку люблять усі – і стар, і особливо млад.
Мені подобається дуже ну, смак її, колір і взагалі вона дуже смачна.
Я дуже часто їм згущенку. Дуже люблю, бо вона смачна.
Я навіть їх не люблю з чимось, я їх просто беру і ложкою їм.
Фахівці застерігають, згущене молоко треба правильно вибирати, оскільки, на жаль, більше половини представленої на ринку підробка. Адже виготовлення улюбленої смакоти – процес не з дешевих. Відтак знаходяться ділки, які не проти збагатитися за наш рахунок і молочний жир замінюють на дешевші продукти.
Починається з е, наявності рослинних жирів, тобто молочний жир починають замінювати рослинними жирами, пальмовою, кокосовою олією, якимись маргаринами і так далі. Можуть додавати загущувачі, можуть додавати барвники, особливо якщо виробник вже починає щось фальсифікувати. Якщо продукт називається молоко згущене, незбиране з цукром, це означає, що це продукт виготовлений тільки з молока.
Згущене молоко фасують у жерстяну банку, отже, зазирнути у неї неможливо. А це означає, що варто уважно читати, що написано на банці, точніше етикетці, особливо ну дуже маленькими літерами. У назві має бути згущене молоко, а не молочно-рослинний продукт. І склад має бути без рослинних жирів. За державним стандартом жирність згущеного молока має бути не меншою, як вісім з половиною відсотків. Звертайте увагу і на дату виготовлення, аби не купити прострочений товар. А от банка ззовні має бути цілою, непошкодженою, без іржі та здуття. Дізнатися на сто відсотків, чи справжнє це згущене молоко, можна лише у лабораторії. Проте є фактори, на які слід звернути увагу перед вживанням улюбленого продукту, коли ви вже відкрили банку вдома.
Воно повинно бути правильного кольору, тобто білий з таким світло-бежевим, напевно, відтінком. Жовтуватий відтінок – це теж нормально для згущеного молока, але такий світло-коричневий не повинен бути. Це може говорити про те, що занадто довго при високих температурах молоко чи зберігалось, чи навпаки виготовлялось його, знаєте, вже так варили, воно пішло аж в бік вареного згущеного молока.
Якщо ж ви побачили на кришці так звані закристалізовані гудзики, майте на увазі, продукт зіпсований, адже їх викликає пліснява, котру неозброєним оком можна і не помітити. Так само недоліком є і відчуття піску у роті, коли їсте згущенку. Це означає, що виробник порушив технологію виробництва.
Не повинно бути зверху то якоїсь плівки чи видимих кристалів. Згущене молоко має бути однорідною, такої в'язкої консистенції. Дуже рідке може вказувати на те, що молоко не доварили, наприклад. Занадто густе може вказувати, що його переварили, або що воно зберігалось дуже довго при високих температурах.
А ще густіє згущене молоко тоді, коли починає старіти. Набухання молочного білка відбувається після трьох місяців зберігання. Лікарі кажуть, вживати неякісну згущенку не можна ні в якому разі.
От некачественной сгущенки может быть аллергические реакции, может быть нарушение со стороны желудочно-кишечного тракта, потому что непереваренное молоко будет там гнить, это будет э, активация патогенных бактерий, это плохо, потому что продукты гниения бьют и печень, и почки. Вот. Э, нарушается работа печени самой по себе как фильтра, и э, желчеобразование нарушается, то есть нарушается дезинфекция пищи.
А також, аби не нашкодити організмові, фахівці радять обирати якісний солодкий продукт у магазинах, а не на ринку. Бо основними умовами зберігання продукту є температура. Вона має бути не вище двадцяти градусів. Також не любить консервоване молоко прямих променів сонця.
У тридцяті роки минулого століття одна із європейських компаній, що виготовляла дивани, заснувала посаду лежак. Це була спеціально навчена людина, яка цілими днями лежала на диванах і випробовувала їх не стільки на міцність, скільки на комфорт. Таким нехитрим способом спеціаліст вишукував всілякі дефекти і незручності. Наші журналісти і без лежання на м'яких меблях знають про них чимало і розкажуть про це у рубриці «Затишна оселя».
Сам предмет інтер'єру має історію набагато довшу, ніж тридцяті роки двадцятого століття. Слово «диван» перське, саме на сході він і виник. А в Європі дивани з'явилися у вісімнадцятому столітті. Це був символ достатку та розкоші. Тогочасні екземпляри були справжніми витворами мистецтва. Тепер дивани – звична річ, проте не дешева. Тож перед тим, як викласти кругленьку суму кревно зароблених, треба з'ясувати деякі моменти. Насамперед слід визначитися, для чого слугуватиме диван.
Есть механизмы для ежедневного сна и гостевые варианты.
У гостьовому дивані використаний механізм не призначений для щоденного застосування. Ці меблі розкладаються в ряди годи і мають досить тоненькі матраци. Тож якщо ви вирішили зекономити і купити такий диван як постійне спальне місце, то краще відмовитися від такої ідеї і зупинити свій вибір на дивані для щоденного сну.
В этом механизме следует обратить внимание на наполнители и каркас самого механизма. С нержавеющей стали плюс скрыты полимерным покрытием, что со временем у вас не будет портиться.
Коліщата механізму мають бути з гумовим покриттям. Це для того, щоб не стерти підлогу при частому використанні. Дивани для щоденного сну мають викочуваний механізм і відповідні розміри спального місця.
На що потрібно звернути увагу на при меха- викочуванні механізму? Це на те, що обов'язково має бути ручка для зручного його викочування. І він має викочуватись дуже легко, без жодних зусиль. Тому ось так. Спальний механізм метр шістдесят на два метри, тобто повноцінне ліжко.
І ще один нюанс. Для щоденного сну краще купувати дивани вітчизняного виробника. Механізми в них міцніші і прослужать вам довше. Річ у тім, що за кордоном не прийнято спати на диванах. Уся Європа давно проводить ночі на ліжках з ортопедичними матрацами, тож і тамошні виробники менше приділяють уваги амортизації диванних механізмів. Не останню роль у виборі має відіграти зовнішній вигляд предмету меблів.
Він має естетично виглядати не тільки спереду, але й ззаду. По всьому периметру дивану Має бути облицівочний матеріал, ніде не має бути видно технічної тканини.
Строчка на диванах має бути обов'язково подвійною і абсолютно рівною. Хороший диван матиме бездоганно акуратний вигляд і всередині, тобто в коробах для білизни та бічних тумбах. А от матеріали для облицювання можете обрати на власний розсуд. Це може бути текстиль або шкіра.
Якщо ми використовуємо в своєму виробі шкіру, то термін використання безкінечний, з умовою, якщо правильно за ним доглядати.
А текстиль хоч і не такий довговічний, але має демократичнішу ціну. Промисловість представляє палітру матеріалів, які і вологу відштовхують, і в разі необхідності легко перуться.
Також звертайте увагу, чи є в наявності з'ємні чохли в подушках спинки чи сидіння. Обов'язково вони мають відкриватися. Відкриваються шви і обов'язково має бути технічний чохол, який також відкривається, і ви можете побачити, що складається ця подушка, з якого матеріалу.
А ще фахівці розвіюють міф про те, що все найкраще натуральне. Наповнювачі мають бути штучними. Це убезпечить вас від алергії та мікробів.
Навіть в шерсті заводяться різні мікроби.
Коли ж ви вже обрали той диван, який припав до смаку вам та вашому гаманцеві, то й розташувати в кімнаті предмет інтер'єру треба правильно. Тут стануть у пригоді поради знавця техніки феншуй. Скажімо, до місця, на якому стоїть диван подружжя, особливі вимоги.
Во-первых, если это э, супружеская спа- э, кровать в спальне или диван, на котором спят супруги, э, подход должен быть с двух сторон. Иначе э, человек там рискует спать один. Э, Это раз. Э, Потом э, под кроватью не, не должно быть посторонних вещей. Но туда, оттуда нужно убрать велосипеды, мешки сахаров, любовников можно оттуда вытащить. В общем, лишних вещей там быть не должно.
Правильне розташування дивана може поліпшити не лише родинні стосунки, а й матеріальне становище. Якщо ви поставите диван не перед дверима, а позаду не буде кутів, енергія феншуй буде спрямовувати у ваш дім грошові потоки. А ось Ірина нещодавно вже зробила меблеву покупку. Диван зайняв чільне місце в кімнаті, і господиня ділиться своїми враженнями.
Вы знаете, я так долго выбирала этот диван. <laughs> Я, наверное, обошла все магазины. Сейчас очень большой выбор. А друзья мне сказали, что нужно его по фэншую правильно поставить. Я обратилась к специалисту. Он мне сказал, как его правильно поставить, чтобы в семью шли деньги. Ну вот, я поставила. Теперь жду денег.
Після реклами у нашій програмі ви побачите таке. Ходить гарбуз по городу, з якого сорту вийде найсмачніша каша і де дешевше купити цей плід.
Якщо хочете для себе, саме вкусне.
Берегині тепла, якими мають бути дитячі курточки.
Мелкая строчка для того, что когда вы вот это вот потрете, чтобы пух не проходил.
Далі у програмі ви побачите. Ходить гарбуз по городу, з якого сорту вийде найсмачніша каша і де дешевше купити цей плід.
Якщо хочете для себе, саме вкусне.
Берегині тепла, якими мають бути дитячі курточки.
Мелкая строчка для того, что когда вы вот это вот потрете, чтобы пух не проходил.
Цього року фермер із Швейцарії виростив гарбуз вагою майже вісімсот кілограмів. І це ще не рекорд. Найважчий плід у світі важив понад дев'ятсот кілограмів. Навряд чи ці гарбузи підійдуть для смачної страви, а от із якого сорту краще варити кашу і на яких ринках дешевше його придбати у нашій наступній рубриці.
Смачні та дієтичні страви осені неможливо уявити без гарбуза. На ринку він представлений у різному вигляді, як цілий, так і порізаний. Я, як ледача господиня, для гарбузової каші завжди купую з скибочками. Тож почнемо обирати. Допоможіть нам, будь ласка, обрати найсвіжішу та найсмачнішу скибочку гарбуза.
По-перше, він такий свіженький. Тут росиночки на ньому, бачите?
Також визначити свіжість розрізаного гарбуза можна за м'якоттю. Вона має бути вологою та необвітреною. Ідеальний варіант, коли волокна з кісточками від м'якоті плоду видаляють вже при вас. Проте навіть за таких умов очищену гарбузову скибочку треба використати у той же день, що й купили. Для тих, кому бракує часу або сил чистити навіть її, винахідливі бабусі пропонують шматочки плоду. Пані Мирослава, наприклад, завжди купує саме такий гарбуз.
Руки болять, щоб чистити його, його трудно чистити. Купляємо такий.
При купівлі такого гарбуза в першу чергу треба звертати увагу на зовнішній вигляд шматочків. Їх іноді відрізають від зіпсованих гарбузів. Такого кота у мішку часто пропонують на стихійних ринках. Як тільки ми попросили подивитись товар, продавець вмить зник.
А чий?
Я не знаю, вона десь відійшла.
Ще перевірити якість шматочків можна, спробувавши насіння. Якщо воно свіже і легко лущиться, гарбуз вже зрілий. Отже, і каша вийде смачною. А насіннячко є? Да?
Тут нема насіння.
Добречко, тоді дякуємо.
Угу.
Такий гарбуз ми вирішили не купувати. До того ж, один кілограм цих гарбузових шматочків коштує, як і кілограм цілого свіжого гарбуза, від п'яти до шести гривень. Тож краще придбати цілий. Продавчиня Віра розказала нам, що визначити, чи солодкий плід, можна в першу чергу за формою. На українських ринках наразі є популярним мускатний гарбуз. Він має гладку шкірку та оригінальну подовжену форму. Завдяки цьому плід ще називають паризькою вежею. Він справжня знахідка для господинь, адже запечений мускатний гарбуз – оригінальний та корисний десерт. Проте смачним він буде лише якщо плід добре дозрів.
Ногтик у вас є? А ну коліть.
Так, є.
Ні, ні.
О, не можна.
Ну це спілий гарбуз. Поняли? Любий отак візьміть, він должен за ногтиком.
Ага. А якщо вже буде дуже-дуже?
І якщо ногтик отак хрускає, дивіться, о, то це не гарбуз.
Наступний вид, який привертає увагу в першу чергу посмішкою, називається волоський гарбуз. Цей гарбузик не такий солодкий, як інші, тому його краще використати як посуд, наприклад, запекти у ньому картоплю.
Так що всі спіленькі, ну це вкусніше. Якщо хочете для себе, саме вкусне.
Далі ми знайшли ще більш незвичний сорт гарбузів під назвою волзький. Його м'якоть ніжна та дієтична, тому цей плід часто використовують для приготування страв для дітей. За смаком та ароматом він нагадує екзотичний фрукт. Пахне як справжній ананас. Про якість гарбуза ананаса розкаже його хвостик. Як і у кавуна, він має бути сухим. За станом плодоніжки визначають зрілість і іншого сорту гарбуза – твердокорого.
Якщо сухий хвостик, то він, він вже созрівший. Якщо хвостик у ньому зелений, то він зелений. Якщо він такого оранжевого кольору, то він вже спілий, стиглий, готовий до вживання.
Колір твердокорих плодів залежить від кількості вітаміну А у м'якоті. Він може бути від насиченого жовтого до помаранчевого. Тому чим яскравіша середина гарбуза, тим він корисніший. Смак плоду залежить від умов вирощування. Визначити, чи солодкий він, можна, спробувавши шматочок.
Ці круглі, вони такі більш солодші, і всередині вони більш червонішого кольору.
І ще один секрет: чим більше гарбуз за розміром, тим він менш солодкий.
Тут чотири кілограмчика, там триста грам, то на похід. чотири кілограмчика, двадцять гривень.
Добренько, давайте. Фахівці кажуть, що чотири-п'ять кілограм – ідеальна вага зрілого плода будь-якого сорту.
Гарбуз для нашої каші вже є. За класичним рецептом гарбузової каші нам потрібно купити молоко та пшоно. Один літр свіжого ранкового молока ми придбали за десять гривень. Пшоно обійшлось нам у чотири гривень п'ятдесят копійок. Так-так, саме пшоно, а не рис за традиційними українськими рецептами повинно бути у гарбузовій каші. Цукру ми взяли пів кілограма за чотири гривні, проте його кількість у каші залежить від вашого смаку. Ми придбали всі необхідні продукти для гарбузової каші і при цьому витратили тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Гарбуз обійшовся нам у двадцять гривень. Тож вигідних покупок та смачної гарбузової каші вам. Якщо хочете зекономити на гарбузі, відправляйтесь на лівобережний ринок. Тут він коштує три-чотири гривні за кілограм. На Оболонському та Лук'янівському ринках плід обійдеться вам у п'ять гривень за кілограм. А ось на Житньому ринку найдорожче – аж вісім гривень.
А чи відомо вам, що шити дитячий одяг почали лише у дев'ятнадцятому столітті в Англії? До того діти носили те, що і дорослі. Нині ж найменшим модникам пропонують широченний вибір вбрання, у якому вони почуваються комфортно. Сьогодні наша рубрика «Дитячий світ» розкаже, як обрати пуховик для малечі.
Ми знаходимося у зимовому царстві. І не через те, що тут живе снігова королева, а через те, що тут з білого, м'якого, мов сніг, пуху шиють дитячі куртки. Все починається з мішків. Саме у такій тарі на підприємство привозять пух. І не чий-небудь, а гусячий. Причому з гусаків пір'я їхніх дружин не підходить, адже воно не таке м'яке. З мішків пухово-пір'яна суміш потрапляє у ось такі величезні баки. Там її ретельно промивають.
После мойки пухоперьевой смеси идет, идет сортировка данного сырья.
А ось у цій дерев'яній шафі з великою кількістю вікон пух відділяють від пір'я. Пух майже невагомий, тому піднімається наверх шафи, а перо опадає вниз. Зверху його і збирають за допомогою спеціального обладнання. Далі сировину доставляють до лабораторії, де перевіряють якість промивки. Для цього у спеціальну тару засипають п'ять грамів пуху та пів літра дистильованої води. Такий коктейль ставлять у шейкер.
Для того, чтобы его поставить в шейкер, мы первоначально должны ее смочить. Это очень тяжелая операция, поскольку пух очень хорошо вымыт. Поэтому он, вы сейчас посмотрите, что он очень тяжело смачивается. Очень маленькая водонепроницаемость. За счет того, что Такая маленькая не- водонепроницаемость очень хорошо сохраняет температуру, именно свою нормальную температуру тела.
Для того, аби зшити одну дитячу куртку, потрібно сто грамів такого пуху. Думаєте, мало? Ні, спеціалісти кажуть, цілком достатньо. Це вага маленька, а об'єм чималий. Ось ця купка – це лише п'ять грамів пуху. Тож ста грамами теплих сніжинок начиняють тканину, прострочують. Все, куртка готова. П'ятирічна Ніка – справжня модниця. Усі речі мама купує їй, лише узгодивши із дівчинкою фасон та колір. Черговий похід до магазину – вибрати пуховичок на зиму. Мама Катерина для улюбленої донечки вирішила обрати саме таку куртку, адже вона тепла, а ще легка, тому рухи Ніки нічого не обмежуватиме.
Добрый день. Я могу помочь вам в выборе?
Здравствуйте. Да, да я хочу что-то подобрать ребенку так, чтобы и попку при- прикрывала тепленько.
На что больше вы обращаете внимание? На цвет, на длину?
Цвет и длина для нас тоже важна. Я бы хотела узнать, что в составе.
У складі якісного пуховика має бути, звісно, пух. Мінімальна його кількість вісімдесят відсотків, решта до двадцяти процентів допустиме пір'я. На етикетці шукайте слова «down», що означає пухове наповнення, та «feather» – пір'йове. Також у магазині можете перевірити, чи зберігатиме пуховик температуру тіла. Просто натисніть на виріб рукою. Якісна куртка швидко відновить свою форму. Що стосується матеріалу, то верхня частина пуховика має бути зшита з тканини, яка не промокає. Аби пух не збирався внизу, строчки повинні бути поперек або по діагоналі куртки, а не уздовж. Також важливою є і довжина стібку.
Приблизительно где-то в одном сантиметре три-четыре стежка мелких. То есть мелкая строчка для того, что когда вы вот это вот потрете, чтобы пух не проходил.
Перевірте і блискавку пуховичка. Немає значення, пластмасова вона чи залізна. Головне, аби не защемляла шию дитини. Деякі виробники шиють куртки із ось такими захисними вставками. Щодо кольору, то вибір обмежується лише вашими уподобаннями.
Такой розовый нравится цвет?
Да.
Да?
Да.
Попробуем померить?
Да.
Давай попробуем. И обязательно обращайте внимание на то, э, поддается ли пуховик стирке.
Сніг хоч і білий, але дитячий пуховик за сезон треба прати кілька разів, каже мама Ніки. Адже діти дуже допитливі у вивченні навколишнього світу.
Я поэтому и обращаю внимание на стирку, спрашиваю про- у продавца, потому что очень важно, когда м, пуховик может постираться.
Тож на куртці шукайте маркування, що вказує на те, що виріб можна прати. А от прасувати якісний пуховик не варто, кажуть продавці. Міряючи курточку, попросіть дитину підняти ручки, походити по залу магазина, відчути усі переваги та недоліки покупки. Річ має бути легкою, не обмежувати рухи. Ніка після кількох примірок зупинила свій вибір на ось цьому подовженому пуховичку кольору фуксії. Легкі, зручні, модні пуховики торгової марки «Монтьє» пропонує столична фабрика «Мона». У них ваші рухи будуть вільними, а тіло зігріте якісним гусячим пухом. Лояльні ціни та відмінна якість сподобаються найвибагливішому споживачеві. Дитячі, жіночі та чоловічі пуховики «Монтьє» – тренд цьогорічної зими.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Наш телефон двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять. Якщо по-справжньому чогось хочеш, рано чи пізно отримаєш, переконує англійська письменниця Джоан Харріс. Ваше прагнення мати у житті лише якісне допоможуть втілити наші журналісти. Уже за тиждень вони розкажуть, як у безмежному сучасному світі визначити найкраще. Бо гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!